Спортивне товариство «Колгоспник» існує недавно, але воно вже об'єднує біля мільйона сільської молоді. Село Рогань – звичайне село на Україні. Молодь села – завзяті спортсмени. Тракторист Володимир Рибалко і завідуюча хатою лабораторією Олександра Савченко – чудові лижники. У вільний час Олександра і Володимир разом з товаришами готуються до наступних лижних змагань. Майбутній рекордсмен. Щоб вдосконалити свою спортивну майстерність, молоді колгоспники наполегливо тренуються. Вони роблять лижні вилазки, походи. У Нововодолазькому районі на Харківщині рільнича ланка Раїси Суботи на черговому тренуванні. Лижі тут стали любимим спортом молоді. Один з найскладніших видів лижного спорту – гонки на буксирі за конем. Що може бути більш захоплюючим, ніж промчати, як вихор на лижах, за баским конем? На штурм рекордів – ось девіз колгоспних спортсменів. Сільські фізкультурники люблять і конькобіжний спорт.
Майже по всіх областях відбулись змагання конькобіжців. На льодових доріжках колгоспні чемпіони показали свою зростаючу майстерність. З усіх кінців радянської України з'їхались до Харкова кращі сільські спортсмени для участі в перших республіканських лижних змаганнях товариства «Колгоспник». Прапор змагань піднято. Помах стартера, і через кожні тридцять секунд один за одним вступають лижники у боротьбу за першість. Чоловіки змагались на дистанціях вісімнадцять і тридцять кілометрів. Дистанції для жінок п'ять і десять кілометрів. Наслідки покажуть, хто більше тренувався, хто краще використав зимовий час. Останні кілометри. Іде боротьба за кожну секунду. Важку тридцятикілометрову дистанцію виграв лижник з Полтавщини Володимир Козюра. Другим прийшов колгоспник з Київщини Василь Антоненко. За ним фінішував колгоспний їздовий з Дніпропетровщини Федір Кузнєцов. Василь Давидов, столяр з артілі імені Леніна Сталінської області, вийшов переможцем на вісімнадцятикілометровій дистанції.
Серед жінок перемогла колгоспниця з артілі імені Хрущова на Київщині Галина Чапенко. Друге місце зайняла завідуюча клубом села Червона Мотовилівка Віра Артем'єва. Цікаво пройшли змагання із слалому. Слалом – спуск з гори на швидкість з подоланням перешкод. Це спорт сміливих і мужніх. Перемагаючи на своєму шляху всі перешкоди, мчать до фінішу колгоспні спортсмени. Бувають і невдачі, та не біда. Знову вперед! Кращий час із слалому показав сільський кіномеханік з Кіровоградщини Маломуж. Перші республіканські змагання лижників спортивного товариства «Колгоспник» закінчились. Переможці були нагороджені цінними призами, грамотами, дипломами. Життєрадісні, міцні духом і тілом юнаки й дівчата продемонстрували на змаганнях свою спортивну майстерність, готовність до праці і захисту любимої батьківщини.